Моя майбутня невістка потайки зробила тест Д Н К моїй доньці і виявилося, що вона не моя біологічна дитина. Моя майбутня невістка зрештою прийшла до мене додому і вибачилась, а також розповіла всю історію. Виявилось, що це мій брат підмовив її зробити Д Н К-тест. Коли я тільки всиновив Лілі, мій брат чомусь був переконаний, що вона моя рідна донька. Він вважав, що ми з мамою Лілі були разом і просто нікому не казали про це. Він вирішив, що коли вона завагітніла, то сказала мені, що дитина моя, але збиралася видавати її за дитину свого чоловіка. І я начебто погодився на це, бо не хотів мати дітей. Невістка жила з думкою, що я сам вірю в своє батьківство. Вона побачила фото з мамою Лілі і після того, як я пояснив, хто вона, припустила, що ми з нею були парою. А коли вона побачила іншого чоловіка на фото, справжнього біологічного батька Лілі, то почала підозрювати, бо він справді схожий на дитину. Я не уточнив, що це біологічний тато Лілі, бо вона прямо вказала на маму Лілі, і я був впевнений, що вона знає про всиновлення. Я навіть не здогадувався, що мій брат брехав їй майже два роки. Невістка зробила тест Д Н К, бо мала підозри, а брат її в цьому підтримав. Він переконав її, що це розвіє сумніви, хоча насправді хотів довести, що я біологічний батько, і збрехав про причини всиновлення. Звичайно, результати показали, що я не є біологічним батьком, і брат помилявся. Йому стало соромно зізнаватися нареченій, що він брехав, і тому вона прийшла з результатами прямо до мене. Невістка також вибачилася за те, що сказала мені про результати при моїй доньці. Вона пояснила, що її мама мала роман і зрадила батькові, завагітнівши від іншого чоловіка. Батько дізнався про це пізніше і був морально знищений, а невістка виросла з ненавистю до жінок, які роблять таке своїм чоловікам. Вона хотіла спокійно поговорити зі мною, але коли побачила мене з донькою, то вибухнула, бо вирішила, що мене також водять за ніс, і одразу показала результати. Невістка справді почувається винною і дуже зла на мого брата за брехню. Я не злюся на неї за тест, бо вона щиро думала, що робить правильно. Я також пробачив їй різку манеру повідомлення, бо бачу, що тема зрад для неї дуже болюча. Думаю, що вона тепер розірве стосунки з братом, і я її не засуджую. Коли я зателефонував брату, він визнав усе. На моє запитання «чому?» він відповів, що не міг зрозуміти, навіщо чоловіку, який ніколи не хотів мати дітей, всиновлювати немовля без жодного кровного зв'язку. Тож він сказав своїй нареченій, що я є біологічним батьком і що я це знаю. Я і мої батьки зараз обмежуємо спілкування з братом. Я впевнений, що колись його пробачу, але зараз ще не можу. Йому справді здалося можливим, що я міг би мати роман з одруженою жінкою, зробити її вагітною, ухилитися від відповідальності, дозволити їй видати дитину за чужу і лише після смерті матері дитини погодився взяти її до себе.